Народному депутату України Яценку Антону Володимировичу, жителі міста Умані, пенсіонери, колективне звернення. Шановний Антоне Володимировичу, звертаємося по допомогу з приводу заборони мером міста Умані Плетньової Ірини Григорівни здійснювати вечірні години дрібну виносну власно вирощену торгівлю.
То йдіть яблуки держи, що ж ви продаєте?
От, городиною по вулиці Тищика в місті, вулиці, місті Умань.
А я цю жінку підтримую, вона
Подивіться, сутулова та жінка. От, виростила власноруч і приповзла з міщанки торгувати. І її треба гонити ногами кидати. Ми розуміємо, що формально це можна вважати стихійною торгівлею, але це єдина можливість в
права і набагато права. Бо тому що ми вирощуємо на шість гектарів і клубніки всього.
Та на здоров'я.
даний час для
Чого ми не маємо вийти і
Хто
малозабезпечених і
продати людям?
вам сказав?
пенсіонерів за їх мізерною
Людям ми ж
Хто вам сказав, що ви не маєте права?
пенсією, хоч якось вижити і мати
А чому тут не можна продати?
А що тут?
можливість купувати товари
Чому?
То станьте воно в центрі города, чого ви там не стаєте?
першої необхідності, ліки, регулярно сплачувати комунальні послуги.
В центрі города? Ну, якщо б нам дозволили, ми там би стали.
З цього приводу до мера Плетньової вже
А тут не дозволили і там не дозволили.
А чого не дозволили?
тричі зверталися з колективним зверненням, тобто п'ятого нуль четвертого, сімнадцятого нуль четвертого, дев'ятнадцятого нуль
Не займайтесь популізмом, я вам серйозно говорю. Це, оце, оце, оце популізм. І
А скажіть мені, будь
четвертого.
повірте мені, оцей
ласка,
Копії додаються, проте вона на їх, вона їх ігнорує.
дядько поріже оте все, що тут є. Та й що?
За її прямою вказівкою працівниками Уманської муніципальної е, варти в
який дядько? Яценко поріже?
Оцей.
кількості
Оцей дядько поріже?
Да.
чотири-шість чоловік одночасно постійно торгують, чергують до дев'ятнадцятої години і воюють з бабками.
Да, я вам гарантую. І, і виставлять тоді ту.
Ніби для них це головний стратегічний об'єкт. У військовий час інших напрямків роботи в них немає.
На війну треба таким отаким хлопцям іти. На війну!
Таким, як я, не треба.
Я знаю вас, оно стоять, оно, дивіться, красавець, ось о красавець стоїть, на війну.
А, мені, то мені, то мені не треба. Подождіть, мені, мені не треба.
Хлопці, рано
Мені не треба.
Да, а не, а не мене, у мене троє дітей
чи пізно, рано чи пізно ми здобудемо
Ви не
і всі вас
перемогу.
будете перемагати.
воюють і вас захищають.
Тут, тут це не перемога.
Слухай, і тут здобудемо перемогу.
Не здобудете.
Ми в тилу, а хлопці наші на фронті.
Алла, Алла.
А нині для людей така дрібна виносна торгівля стає способом виживання.
Я не вийду на роботу.
Зі своєї сторони ми стараємося завжди підтримувати в чистоті дану територію, дотримуватись правил благоустрою
А якщо ми вирощуємо і не, мо- не маємо за що кормити своїх
Має.
санітарії,
А чого ви в
дітей?
приводимо збір,
базар не йдете? Чого ви в центральний
А ми ходимо туди, ми
проводимо збір коштів
ринок не йдете?
ходимо, у нас куча клубніки, ми не маємо ніде.
та продуктів на підтримку Зе Се У. Жителі міста
Ми не маємо
А я думаю, що
також не
де його залишити.
вам ви десь що це повинні мої гроші на фронт?
проти виносної торгівлі в другій половині дня в їхньому мікрорайоні. Від них до мера Плетньової також було колективне звернення. За короткий проміжок часу одного дня підписалися чотириста вісім осіб.
Я трохи старший.
Бо зручно всім купити свіжу зелень та якісні домашні продукти.
Я вам хочу сказати,
Зважаючи на вище вказане, просимо вашої допомоги у вирішенні цього питання. Посприяйте, щоб мер Плетньова Ірина Григорівна не перешкоджала нам та не ускладнювала людям і так нелегке життя під час війни. З великою повагою до вас, виборці,
і я теж
На базар, тоді
додаємо шістдесят п'ять підписів.
ми такі.
Ну ми ходили тричі до неї.
удобно. Так удобно ж.
сімнадцятого, п'ятого травня, сімнадцятого, дев'ятнадцятого квітня, вірніше, ходили.
І двадцятого, ну та й що?
Сюди її запрошували, вона приходила. Ну та й що?
Так.
Та й що?
Ну. Та ну хто від вас цікавий?
Воєнного стану немає, вона всім говорить.
Такі страшні там
Самі люди винуваті, що загинули у двадцять п'ятому будинку.
Алла.
Це нормально?
Про що? Ні.
Думаємо всі і просимо, щоб цей базар був, тому що ми живемо з нього, продали тої петрушки, Город і дача на батьківщині за сорок кілометрів треба проїздити сто п'ятдесят рублів, а пенсія дві з половиною тисячі. От як жити? То хоч на о-, в одну сторону на білет погасити, щоб привезти собі тої картошки і наїстись тої ягоди там на місці. Бо за таку пенсію не купиш у городі нічого. Да, а тебе є все, тільки по яких воно цінах. Дуже просимо, ми не торгуємо ні горілкою, ні п'янок у нас немає, ні сварок. Ми продаємо оту редьку, що нав'яжеш п'ять чи шість пучечків, оту петрушечку, оту цибулину. Оце ми з цього живемо. Да, ті, що получають захмарні, е, ці самі премії і зарплати, у них їм це здається, що це усе мелочі. А для нас оце ми з цього виживаємо, повірте.
Що ти відповісиш, що бабу гонив, яка йому допомагала, о, фрукти, овочі, все, що бачила, давала.
А ви знаєте, скільки він поміг?
Один процент від зарплати дав.
Ще раз говорю, ви знаєте, скільки він поміг?
Один процент від зарплати.
Він теж атошник, що тепер робити?
Чого він тут тоді, якщо ви атошник?
А яке ваше діло?
Вони за першу очередь там.
Яке ваше діло, що він тут?
Де воєнкомат, щоб роздав їм повістки?
Вперед! Які діла?
тридцять чоловік учора тут дежурили коло бабів.
Ще раз говорю, воєнкомат. Чого ви ні одна не пішла в воєнкомат?
Піде.
Я вже відслужила своє.
То вперед!
Піде.
Відслужила. І якщо треба буде, піду.
То вперед! То які діла?
Да.
У воєнкоматі тихонечко.
Я не скриваюся. Я допомагаю армії, добре допомагаю.
У воєнкоматі є всі діла, всіх сотрудників наших. Все.
Да, вони всі інваліди, да?
І вони рішають.
Да, на інвалідність.
Дійсно, так як Плетньова купила своєму синові е, цей самий справу чи дом.
Я не знаю, що вона купила.
Премії в неї.
Чому, скажи, чому так на людей всіх наїжджаєте з села? Бідні люди, як можуть, виживають.
А я не
І людям забороняють. Вже сьогодні мова йде хоча б в вечірній час. Ніхто нікому не, не створює тут якихось перешкод, тільки нам створюють перешкоди.
Якщо він би був Яценко, торгували б люди. А так наші люди мають...
А скажіть, будь ласка, е, Яценко може вам дати дозвіл?
Може.
Може,
То чого ви не взяли в нього?
Може, може, бо
ми стільки років ходили і
Чого ви в нього
він
дозволяли
не взяли?
людина, настояща людина,
торгувати, і вона в пенсії
Ще раз говорю, ви
да.
дозволяла.
порушуєте сто п'ятдесят другу. От і все.
Ну і немає ніхто права звідси людей вигнати, які...
Маємо право.
Ні, немає.
Не створюйте
Маємо.
Ви не
геноцид людям.
Та це ви геноцид створюєте.
маєте права вигнати. Ви не маєте
Да, а чого ти так?
Отакі, як ви, а
Дай мені свою зарплату, і я буду сидіти.
права у війну людей вигнати.
Або поїхали зі мною з жінкою свою поїдете, щоб вона не ревнувала, і поработайте так, як я.
Я не хочу, я хочу.
Антон Володимирович, я голосувала за вас і голосувала за мера нашого.
Я
Але якби я знала, що наш мер віднесеться до нас, пенсіонерів, з такою честю і з таким цим условієм, то я б за неї ніколи не проголосувала. І я вас прошу, поможіть нам, будь ласка. Я вийшла сьогодні продати кусок кабака. Я не, не, не привезла з того базару, я на городі його виростила.
На п'ять кілометрів мені на город. А я не маю права, тому що стоїть п'ять чоловік і нас проганяють, гонять, кажуть, що нам не можна тут торгувати. А заганяють у нас у таке місце, що там грязіще, там інфекція, там нема де стати, там пилюка, там собаки. І нас туди гонять. І ми там туди стоїмо, але там ніхто нічого не заходить і не купляє. Ми вас просимо, ви, ми вас за все те, що ви зробили для Умані, ми вам дуже вдячні. Будь ласка, поможіть нам. Ми пенсіонери, я з ковінькою стою і прошу вас, поможіть нам.